Кожен на своєму хлібі і питній воді тримається за добу. Посеред нестерпної правди голої зустрічі ділить самотність. Дай їм, святий кріпкий, цю коротку реальність прожити на двох одну. І надію, і старість, і місце на спільну близькість, вічну безмовність. Чотири кути їхнього болю і стільки ж стін пробачень, свободи стоять тілами, ледь чутно дихають, душами з книги священної не протестують, відігрівають тіні сліз гірких і перешкоди. Забудь про них ще на одну ніч. Зостав їм лише духу буденного. Бачиш, наразі важка війна. Теплі обійми сховані глибоко. Хай вже зійде вперше його завтра у ній без депресії поволі. Якщо виживуть, то поцілуй їхні ключиці приніжно, аж дико, щоб повірили у силу твою, як витвір мистецтва і любові.